Якщо ви переймались питанням організації аварійного живлення, то я думаю, що ви десь в інтернеті на Алі знаходили ось такі платки, ну там може бути написано, що упси, там ще щось, позначка YX-X850, є X840 і є просто X850. І от пояснюю, це не блок безперебійного живлення, це перемикач живлення. Його завдання дуже просте. Якщо у нас підходить, ну сюди підключається блок живлення або зарядний пристрій, і якщо у нас пропадає напруга на зарядному пристрої, то автоматично ця платка перемикається в інший стан, релешка перемикається і живлення йде від акумуляторів. Все. Більше ніякої ролі він не виконує, і тут просте рішення, але у цього простого рішення є маленький нюанс. Коли перемикання йде в зворотню сторону, тобто на акумулятори, то є невеличка затримка, буквально долі мікросекунди, мілісекунди, але цього вистачає для того, щоб ваш роутер зрозумів, що ой, якась проблема з живленням, і давайте ми перезавантажимо. Мій роутер перезавантажується. Я бачив відгуки в українському інтернеті, що все працює, все класно, ніфіга не вірте абсолютно. Цю штуку ми купували не для живлення роутерів. Ця штука буде стояти на аварійному живленні світлодіодної стрічки, і коли напруга буде, ну там буде під'єднано не такий маленький акумулятор на 2700 мА, а буде зроблений в ось цьому корпусі, туди буде вставлені 18650 акумуляторів. БМС-ка, Battery Management Service, будь ласка, 40 амперна буде стояти, 18650, тут буде 20 ампер літій-іонних акумуляторів. Для зарядки цього великого акумулятора ми вже купили зарядний пристрій, власне, з Китаю він вже теж доїхав, це Litokala. Litokala виробник дуже-дуже класний, і в них, ну, майже всі зарядні пристрої, кучу акумуляторів вони роблять. Це такий серйозний, дуже серйозний виробник. 12,6 вольт, 5 ампер. Чому 5 ампер, чому не 10? Акумулятори, які будуть використовуватись, INR 18650 29E. Зарядний ток тут нормальний, 1350 мА. Це нормальний зарядний ток, при якому ці акумулятори будуть довго служити. Тут вони будуть з'єднані в конфігурацію 3S 7P, 7 на 1,3, це десь біля 9 ампер. Тобто максимум можна заряджати їх буде 9 амперами. Я заряджати 9 амперами ну ніяк не хочу цей акумулятор, тож ми взяли 9, поділили на 2 і будемо заряджати 5 амперами. Я думаю, що нам цього вистачить. Тим паче для живлення кавоварки використовується бензиновий генератор, який шумить капець, як на сусіди матюкаються по повній програмі, і я ж чую цю постійну кафешку, коли там жужжить цей жужжалка. Поставимо акумулятор, жужжалка буде працювати, його підзаряджати. Коли жужжалка не працює, генератор не працює, то освітлення буде працювати від акума. Ось таким чином організовуємо освітлення, ну не тільки навіть освітлення, а навіть ще буде підзарядка мобільних телефонів, що буде організована, але це пізніше трішки дійдемо і до цього. Демонстражка, лампочка 12-вольтова і демонстрація, як це все працює. Я під'єдную живлення.
Бачите, світлодіод загорівся, релешка клацнула, релешка включилась, і лампочка не мигає, коли включається. Як тільки я виймаю, дивіться уважно, виймаю, дуже сильно моргає, і цього моргання вистачає для того, щоб роутери перезавантажились. Для освітлення аж бігом. Як воно взагалі працює? На цій мікросхемці зібрано блок живлення для релешки. Якщо воно працює від батарейки, то власне напруга сюди не подається і релешка знаходиться в одному стані. Як тільки напруга подалась, блок живлення або зарядний пристрій підключився, напруга подається на цю мікросхему і на реле, і реле перемикається на блок живлення або зарядний пристрій. І от тут є конденсатор 220 мікрофарад, це конденсатор стоїть якраз в тому ланцюгу живлення реле, і тому що він 220 мікрофарад, і є така затримочка, є миготіння. Якщо його зменшити там до 10 мікрофарад, то я думаю, що миготіння трішки зменшиться. Але ще є такий варіант, що можна поставити на вихід діод, який буде направлений на навантаження, за діодом поставити якусь ємність велику, там 400 мікрофарад, може більше, і за рахунок цього отримати таке, що під час перемикання конденсатор у нас буде заряджений і напруга з конденсатора буде живити пристрій. Але я думаю, що при навантаженні 1-2 ампера такий фокус уже може не вийти. Ми перейматися цим не будемо, просто візьмемо, підключимо до LED-стрічки і на цьому все. Тут є ще діод. Діод звичайний стоїть, 10 амперний, і на ньому є падіння напруга. Тобто, якщо на вхід приходить 12,6 вольт, то на виході ми маємо десь 11,7, 11,8 вольта йде на акумулятори. Це досить мало. Це майже на 20% менше, чим хотілося би, і ми втрачаємо просто 20% ємності нашого акумулятора, вони не будуть дозаряджатись. Цей діод буде випаюватись, і сюди поставиться діод Шоттки. На діодах Шоттки дуже мале падіння напруги 0,2, 0,4, ну майже вдвічі, втричі менше падіння напруги, ніж на звичайних діодів. Є 10-амперні діоди, коштує аж 25 гривень, МБР 10, 60 вольт, 10 ампер, аж бігом підійде. Більш за все, що цей діод ми поміняємо, щоб отримувати більше заряду, бо у нас були такі моменти, що 7-8 годин не було світла, і ну, буває і більше не буває. Ця платка YX-X850, вона працює в діапазонах напруг від 5 до 48 вольт і максимум навантаження 10 ампер. У цієї платки є брат 840, в якому немає діода, в якому батарейка не заряджається від блоку живлення зарядного пристрою. І може в деяких ситуаціях 840 підійде навіть краще. Заряджений акум під'єднали автомобільний, блок живлення 12-вольтовий під'єднали, пропала електрика, все, на лампочку у вас іде 13, там скільки там, 13-14 вольт від акумулятора. Але ж 850 дуже легко перетворити в 840. Просто цей діод береться і відпаюється. І зразу ми отримуємо 840 платку.
Ще на AliExpress побачив ось таку платочку, але на YouTube кілька разів бачив, що елементи нагріваються при використанні цієї платки і не дуже хочеться ставити собі платочку, в якої елементи будуть сильно нагріватись. Собі в господарство я придбав ось такий девайс, але я бачу, що ціна, придбав його там кілька днів тому, я бачу, що ціна вже $37, а я його купував за скільки? За $30. Ну, нормально так підросла, і я думаю, що і далі буде рости, бо девайс наче зроблений досить непогано і досить популярний. Кілька версій є такого девайсу. По-перше, чорний-білий, по-друге, є вихід LAN PoE, а є без цього виходу. Я беру з PoE для того, щоб сюди можна було підключити зовнішню камеру відеонагляду і там щось дивитись, коли мені потрібно. Є варіант 2-амперний, є варіант 1-амперний. 1-амперний трішки дешевше, але я брав двушечку, тому що мені потрібно живити не тільки роутер, а ще й міні-ПК. Міні-ПК десь їсть 1 ампер, роутер їсть пів ампера. Тобто я думаю, що 1,5 ампера сумарно вистачить, 2-амперний блок живлення видасть. Є також 8800 мА і 10400 мАч. 10400 – це сумарна ємність акумуляторів, які там стоять. Там стоять 4 18650 акумулятори, тут 2600 ємність, тут вони по 2200, але з'єднані вони там 2S, 2P. Тобто напруга на виході акумуляторів, збірки акумуляторів буде 8,4 вольта максимальна, а ємність 4400 і, власне, 5200. Навіть 5200 мАч повинні вистачити години на 4, ну на 3 години, я думаю, що мені вистачить цієї штуки. Приїде, вже будемо ковиряти і будемо дивитись. Друзі, щиро дякую вам за вподобайки, перегляди і коментарі, а також нагадую, що під відео в описі ви знайдете посилання на телеграм-канал, в якому я інколи буду публікувати деякі речі. Ну, наприклад, ви бачите Quick Charge тригер для примусового вімкнення напруги 9 вольт та 12 вольт від павербанку з Quick Charge. На сьогодні все. До побачення.